З кагебістами взагалі він розмовляти не хотів, тоді прислали хірурга Скринникова. Той теж вимагав з нього такої заяви. Олекса назвав це провокацією, відмовився будь-що писати. Тоді йому совєтський хірург Скринников пообіцяв: жити будете недовго і в муках. І він шив йому шлунок у вигляді піскового годинника. І коли через цей прошийок проходила страва, це викликало страшенні болі. Більше того, він йому цю рану післяопераційну зшив так, що зрослись тільки зовнішні тканини, а внутрішні не зрослись. І тому на цьому шві випиналося декілька таких, як волоський горіх, пропуклин. А отут у пахова, де грижу вирізали, то взагалі то було як два кулаки, як два кулаки тако випиналося. І він мусив носити той бандаж, щоб підтримувати ці кишки, щоб не повипадали звідти. І от уявіть собі, в камері, ми з ним були в 82-му, 3-му роках, його так само, як і всіх, виводять на роботу і вимагають виконувати норму виробітку. Ми там прикручували такі детальки до шнурів прасок. В Олекса терпить страшні болі. Він ніколи не стогнав, хіба що вночі, хіба що скреготав зубами вночі. Ніякого стогону ніколи. Навпаки, він завжди, завжди його лице усміхнене, ніби йому приємно. І от від того болю він не може витримати, він лягає прямо на ті шнури, отак підбирає під себе коліна, бо так йому, очевидно, легше було. Наглядач, там же ж двері подвійні, одні дерев'яні, оббиті залізом, а другі гратчаті. От наглядач ключами стукає по цих ґратах: «Тихий работайте, тихий работайте». А він лежить незворушно, нічого, нічого не відповідає, бо якщо відповідає, то це прирікання, це буде порушення режиму. Це справжні ключі. Коли ми їздили у 89-му році, щоб перевезти на батьківщину тлінні рештки Олекси Тихого, Юрка Литвина і Василя Стуса, то я знайшов їх в одній із камер нашої до болю рідної тюрми. Тепер там у тій тюрмі музей <clears throat> історії тоталітарного режиму в СССР.